Анатолій, нема різниці там, якщо вийде там більше двох кілограм тої шиї копчен чи що. Мені дві файних великих шиї і ковбаси три кілограми. Ребер також мені дайте за два кілограми. Ви мені просто, коли будете е, то упаковувати, ви мені знаєте, як зробіть. Сфоткайте, може я ще доберу, якщо у вас буде. Знаєте, бо два кілограми кобила я так знав, як це, як то тих ребер виходить. Але я, знаєте, скажу, ви коптите файно, все дивишся на домашніх цей, то, то любо подивитися, то я, мені вже слина теж з Лондона тече, знаєте, що я би це от. Я оплачу все, нема проблем. Пан Анатолій, сало ваше, це є як святий хліб. Ви розумієте, я це найбільше. Зробіть це сало також. Ну, вибачте, може це пані Віта або пан Анатолій, не знаю. Я у вас в Фейсбуці в друзях, я сліджую за пані Вітою і за вами. І знаєте, скільки я бачу, мені не те, що там блог подобається чи ще, але скільки я бачив е, людей, типа, як коптять, і всі, та ми коптимо на дровах, ми коптимо на тому. Але насправді це брехня, вони коптять на тих, знаєте, як купляється на тих електричних е, коптилках, що від компанії Drevos там. Повірте, я поки знайшов таких людей, що коптять і чисті, як то люди дивляться за тим м'ясом, то все, що знаєте, то я ваш, певно, може місяців п'ять чи шість шукав, щоб знайти це. І я зупинився в тому, я сказав, я цих людей хочу зробити замовлення.
Гарного дня вам.